Глава четверта. Отже, як Христос постраждав за нас тiлом, так і ви озбройтеся тією самою думкою. Бо хто страждає тiлом, перестає грiшити, щоб останній час життя в тiлi жити вже не за людськими похотями, а за волею Божою. Бо досить, що ви у минулому житті виконували волю язичників, перебуваючи в розпустi, похотях, мужолозтві, скотолозтві, помислах, пияцтві, безчинному бенкетуванні, хабарництві і богомерзенних ідолослужiннях. Тому вони і дивуються, що ви не берете участи із ними у цій розпустi і лихословлять на вас. Вони дадуть відповідь тому, хто має судити живих і мертвих. Бо на це і мертвим благовістилося, щоб вони, як люди, прийнявши суд людською плоттю, по-божому жили духом. А втім, близький всьому кінець. Отже, будьте розсудливі і пильнуйте у молитвах. Передусім же майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікань. Служіть один одному кожен тим даром, який прийняв як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. Чи говорить хто? Говори, як слова Божі. Чи хто служить, служи по силі, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог Ісусом Христом. Йому ж слава і влада на віки віків. Амінь. Улюблені, вогняної спокуси, що посилається вам для випробування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої, оскільки ви берете участь у стражданнях Христових. Радійте, щоб і в з'явлення слави Його ви зраділи і звеселились. Якщо лихословлять вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави і Дух Божий спочиває на вас. Тими Він ганьбиться, а вами прославляється. Тільки б не постраждав хто з вас, як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, хто зазіхає на чуже. А коли як християнин, то не соромся, а прославляй Бога за таку долю, бо час розпочатися судові з дому Божого. А якщо перше почнеться з нас, то який кінець тих, хто противиться Євангелію Божому? І якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішний де з'явиться? Тому і ті, що страждають з волі Божої, нехай віддадуть йому, як вірному Творцеві, душі свої, роблячи добро.